Шановні краяни, дорогі брати і сестри, у цей день, День пам'яті, День Соборності, сьогодні ще і велике свято і християнське, Введення Пресвятої Богородиці у храм Господній. Воістину, що саме гірше для людини – це незнання і безпомічність. Коли людина хоче щось зробити, але не може і не знає що. Але воістину без віри не буде і надії, а без надії і життя. Господь прийшов сюди для того, щоб спасти нас, і щоб ми мали надію на вічне життя. І сьогодні я знаю, дуже багатьох тут і до мене зверталися. Даємо надію всім, тому що без надії неможливо жити. Передаю записки хлопцям, де зустрічаюся, куди їжджу, всіх тих, хто звертається до мене і кажуть, нема, не знаємо, тоді й тоді були останні дзвінки, тоді й тоді востаннє говорили. Я не можу допомогти знайти, я просто не маю часу. Але стараюся кожному хлопцеві, з ким зустрічаюся, ці записочки, фамілії, імена, де, коли, в якій бригаді. Дехто дзвонить, дехто зостається, деякі зостаються без відповіді. Але щиро вірю, що дійсно оці кольорові ленточки, щоб кожен із цих хлопців, про кого не знаємо, де він, прийшов і сам розв'язав і приніс додому. Бажаю, молюся за кожного захисника і за кожного з вас. Боремося всі разом, хто як може, хто працею, хто молитвою, хто коштами, але це все ми разом. І так разом повинні бути до кінця, щоб допомагати і цим хлопцям, про яких не знаємо нічого, і допомагати тим хлопцям, які стоять на рубежах і тримають оборону за нас усіх.
Тому бажаю, щоб дійсно кожен з вас не втратив надії. І щоб кожен з вас почув слова і голос своїх рідних, щоб кожен з них вернувся у свої родини, до своїх рідних. Всім бажаю сили, віри, любові і надії. Слава Ісусу Христу і слава Україні!